Перестань розбирати уламки того, що давно перестало бути цілісним. Достатньо. Ти не народжена для того, щоб випрошувати любов чи чекати, коли тебе оцінять. Світ не завалиться, якщо ти просто підеш. Не шукай виправдань там, де їх немає. Не закривай очі на очевидне. Не вір у зміну того, хто навіть не намагається змінюватись. Хоче грати в мовчанку? Нехай. Хоче зникнути на дні і з'являтись, коли йому зручно? Нехай. Тільки вже не в твоєму житті. Поки інші випалюють нерви і страждають, навчися кайфувати від себе. Купи ту сукню, яку ти так давно хотіла. Піди на масаж, читай книги, що розширюють твій світ. Роби себе кращою. Не для когось, а для себе. І не слухай тих, хто каже, що це егоїзм. Запам'ятай, якщо тобі доводиться благати про увагу, це не кохання. Якщо ти вимолюєш повагу, це не відносини. Якщо ти боїшся втратити, ти вже втратила. Ти не лялька, з якою можна гратися, не приз, який можна виграти і поставити на полицю. Не дівчинка, якій потрібно вказувати, як жити. Ти жінка, ти сила, ти свобода. Забери свою силу назад. Іди так, щоб не залишилось навіть тіні сумнівів. Твій світ прекрасний без того, хто тебе не цінував.